Що таке, коли церква, вона має успіх? Дехто зв'язує успіх безпосередньо з кількістю членів церкви. Дехто зв'язує з впливом церкви на якесь місто і взагалі локацію церкви. Недавно ми мали хрещення в Збаражі, єпископ тут вже свідчив, ми четверо похрестили, а ще троє до нас додалося до членів церкви, тому що перейшли з інших общин. Зокрема, один з братів, він поміняв місце проживання на нашу користь, і, відповідно, йому зручніше в Збараж. І церква збільшилась на семеро. Слава Богу! І дякую вам за молитви. Але я собі пригадую той момент, коли в церкві було семеро. І а, як ви мене запитаєте, <laughs> коли, коли Петро церква була а, краща, так, для тебе, то я хочу вам сказати, вона була для мене дорога і тоді, і, і тепер. Так? Є моменти, коли церква має рости, а є, а є моменти, коли церква проходить певні випробування, і а, коли в церкві небагато людей. І, напевно, не, не те вимірює, правда? А, я навіть більше скажу, е, якість церкви. Але все ж ми повинні говорити, коли ми говоримо про якість церкви, про духовність. Про духовність. І, е, знаєте, ми можемо бути духовними, коли нам добре. Можемо бути дуже недуховними, коли нам зле, і навпаки. Я пригадую собі цю неділю, у нас взагалі в Збаражі такий, а, такий, можна сказати, <clears throat> невеличкий йде формат зараз останніми часами пробудження, тому що у нас на кожному служінні нові люди, і це, слава Богу, а, приходить один чоловік, а не да, от якраз цю неділю на служіння, ну, повністю в нетверезому стані. Знаєте, буває трошки, буває середня ступінь, а то таке, знаєте, ну, повністю в нетверезому стані. Але я все вчив церкву і казав, дивіться, якщо вже до нас приходить якийсь чоловік, чолов'яга, якась людина, душа спрагнена, яка вже до нас ходить не раз, не два і не три, то якщо вона приходить п'яна, ну, то треба щось з тим робити. Ну, розумієте, або терміново вона згідна, щоб виганяли демона, або, не знаю, треба вести наркодиспансер, ну, щось треба придумати, або просто просити, щоб вона не пила. Але коли людина приходить перший раз, ну, просто перший раз, так, і вона не порушує порядок, ну, що ти їй скажеш, так? Ну, я думав, що він все-таки не такої стадії оп'яніння, як я собі так потім побачив. І я так з радістю, ясно, допустив до служіння, і все нормально, і всі служать, і все добре. Ну, як доходить до, вже до проповіді, до завершення проповіді, і я бачу, що його так, роз, як то правильно українською, розвезло, знаєте, отак, ну, одним словом, вже так розібрало. О, його, і він такий, знаєте, вже <clears throat> бачу, що вже проявляє активність, знаєте, воно коли роз, роз, розвозить два варіанти, або тихіше людина стає, або активніша. Ну, я Не знаю, чи за спеціальним відкриттям, чи за якимось спеціальним побудженням. Одним словом, я з тим мікрофоном приходжу до нього прямо в залі. І кажу, я бачу, що за вас треба зараз молитися. А він так на мене подивився і настрашився сильно. Він не чекав, що я прийду прямо з мікрофоном прямо до нього. Я кажу, а як тебе звати? Він каже, Петро. Я кажу, то ти, то ти ще так, як мене звати, тебе ще як мене звати. Кажу, ну то вже точно треба молитися. Коротше, ми як почали молитися, чоловік за три хвилини отрезвів. Кажу вам абсолютне свідчення, тому що потім вже, коли він виходив наперед, ми там ще мали одного, який покаявся, бо, до речі, було покаяння щире одного, одного чоловіка. І він почав виходити наперед, знаєте, він же, він же йшов рівно. У нас було дві версії в церкві, або через страх Божий, <laughs> або справді його сила Божа, знаєте, пронесла. Ну, побачимо цього служіння. Якщо він прийде ще раз тверезий, значить другий варіант, сила Божа пройшла. І знаєте, це духовні служіння. Е, от вона є, правда, ми відчуваємо її, ми відчуваємо Божу присутність, але саме головне, які, наскільки ми духовні. І що таке бути духовним? Ми сьогодні пару, трошечки пару хвильок про це пороздумуємо. Уявіть собі, якби, ви, якби я мав такий тест, знаєте, як от є такий апарат, який, наприклад, вимірює температуру. Ти представляєш, навіть не торкаєшся, знаєте, діти, дистанційні термометри. До лоба ще не торкнувся, а вже цифра пише тридцять шість і сім, так? І якщо та цифра пише тридцять вісім, що б ти не говорив, в тебе ненормальна температура. Чи навпаки, так? Уявіть собі, що я би мав такий прилад, сходжу зараз в зал, підходжу так до сестри, до сестри, до брата, і тут написано духовність дев'яносто відсотків, духовність сімдесят п'ять відсотків. Ну, до себе ясно, в мене там зашкалило. <laughs> Слава Господу, що ви так вірите. От файно було би, правда? Але Біблія, в принципі, дає нам, дає нам такі тестери. Правда, Біблія не дає нам, звісно, нагоди такої всіх вимірювати, правда, бо то не наше завдання. А от себе самого, знаєте, отак просто до себе, виявляється, що певні тести є, і ті тестери навіть не такі складні, як видаються, хоча одночасно і глибокі. Ми, принаймні, сьогодні два тести пройдемо, я думаю, ви зможете собі перевірити рівень своєї духовності. Але спочатку прочитаємо, давайте, одну річ. Хотів би, щоб ми прочитали саме, починали читати з Євреїв, і а, ми прочитаємо ось що зараз. Це Євреїв, четвертий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірші. І ми подивимося одне місце. От, давайте прочитаємо разом, дивіться. «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібно судити думки та наміри серця. Душі і духа. І сорок третє, добре, добре, ще сорок третє давайте. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Тепер вернемося назад до вірша попереднього. Дивіться, оце переклад Боже Слово. Мені дуже сподобалось в одному з перекладів розширених, тут перекладається Боже Слово як вчення і настанови Божі. Вчення і настанови Божі.
От уявіть собі, що вони настільки діяльні, це те, що ми беремо, що ми можемо почерпнути з Писання, так, те, що нам Бог показує, що воно прирівнюється навіть гостріше від меча обосічного і проходить аж до поділу душі і духа. Знаєте, кажуть, для того, щоб а, ти був духовний, дуже просто, просто відділи душевне і лишиться духовне. Все воно все, правда? Тому що людина складається з тіла, з духа, це перехрест, так, це наша душа, це те, чим ми зараз є, що ми усвідомлюємо, відчуваємо. І знаєте, те, що, власне, тільки через впливи тіла, то це тілесне. І Біблія, до речі, навіть утотожнює, правда, слово душевне словом тілесне, з чимось таким плотським, так? І навпаки, коли душа наша приймає від духа і виявляється, це ми кажемо духовно. Тоді ми такими з тим духовними душами, так? Тобто просто відділи душевне від духовного, правда, і все. Але дивіться, що тут написано, тільки Боже Слово може розділити, може справді дійти так глибоко, що розділити душу і дух. Наскільки ми це слово глибоко беремо в своє життя, наскільки ми аналізуємо це слово, правда? Наскільки ми роздумуємо над ним, наскільки, спираючись на це слово, ми аналізуємо своє життя, настільки ми і можемо точно подивитися, де духовний і де душевний, відповідно, в якому стані зараз ми є, і знати, чи ми такі є, чи ми духовні, чи ми душевні, правда? Але наскільки глибоко ми переймаємося цим словом? Як глибоко ми дозволяємо заходити в наше життя? Ви знаєте, що Дух Святий ніколи не заходить насильно. Ну, він може зайти до тебе, до, що, що до тебе до якоїсь межі, і ти можеш сказати досить, правда? І там ще поділу духовного і душевного не відбулося. Тобі здається, що все окей, далі не треба, наче все виглядає чудово, прекрасно, правда? Але, може, треба було трошки далі копнути, і би виявилося, що те, що ти думав, що воно духовне, воно душевне. І навпаки. Як перевірити, чи глибоко це слово зайшло в наше життя? Чи ти справді провів аналіз достеменно добре, чи ти його провів поверхнево, бо тобі так було вигідно, класно, і ти не хотів заглиблюватися, і, відповідно, не проаналізувавши себе, так і не зрозумів, що ти взагалі-то в позиції душевній, так, а не духовній. Давайте ми зробимо хоча б два тести. В Біблії дуже багато, до речі, дає таких тестів. Ясно, ми сьогодні все не встигнемо, але в міру можливості по часу, перед молитвою ми трошечки протестуємося. Давайте. Перший тест, його можна назвати коротко так. Від чи до. Від чи до. Просто-напросто треба вибрати з двох відповідей одну. Тут сидить Анатолій Тарасович, у нас такий є дуже важливий іспит в університеті, не тільки в нас, всіх університетах, взагалі серед всіх медиків, студентів, який називається «Крок». Крок один є, крок два. Так от на кроку один п'ять відповідей, правда, Анатолій Тарасович? Там складніше трохи вибирати. Тут дві відповіді. Давайте ми проведемо собі такий свій ліцензійний екзамен духовності і виберемо від чи до. Чого більше в нас бажання від чи до? Від мене комусь чи до мене? Виявляється, цей простий тест може нам досить серйозно показати рівень нашої духовності навіть на даний момент. Давайте ми візьмемо декілька місць Писання. По-перше, загалом про духовність, про побожність, що вчить Біблія, і потім ще конкретні випадки. От давайте візьмемо Якова один двадцять сім. Подивіться, як просто Яків це перевіряє. Він не, він не дає нам а, того ж, такого завдання, щоб ми аналізували свої богослів'я чи свої переконання до глибини. Дивіться, як він просто перевіряє нашу побожність. Він каже, чиста і непорочна побожність перед Богом Отцем Отця. Пройдіть цей тест. Дивіться, він каже, зглянутися над сиротами та вдовицями утиски їхніх, себе берегти чистим від світу. От перша половина. Зглянутися над сиротами. Що означає зглянутися над сиротами та вдовицями в їхніх утисках? Зглянутися – це означає прийти, подивитися так зверху і сказати, о, я зглянувся. Правда? Ви розумієте, що він має на увазі? Він має на увазі, якось їм, правда, помогти. І тут не говориться про якісь прообразні апріорі, такі складні речі. Він говорить про конкретну допомогу. Мається на увазі матеріально зглянутися. Мається на увазі щось віддати від себе їм. І він каже, що ти тоді побожний. Що нам більше хочеться в даний момент? Від чи до? Що займає найбільше наші молитви? Про що ви найбільше просите? Наприклад, можете сказати, Петро, я прошу зарплату. Хіба це не духовно? Дуже духовно, але стоїть питання, для чого та зарплата буде використана? Для чого ти її плануєш використовувати? І я, так? Боже, та як для чого? Мені треба зарплату, щоб, ну, щоб добре жити було. Кому? Мені. Якщо мені, то див пункт один А Якова, так? Кому ми хочемо віддати? Що ми хочемо віддати в даний момент? Чого більше переважає в нас? Віддавання чи бажання? Це дуже проста перевірка в духовності. Коли ви йшли сюди на зібрання, що ви більше хотіли? Боже, ну нарешті, щоб ти поміг мені, бо вже стільки проблем. Чи може ви йшли на зібрання і казали, Боже, може я комусь послужу сьогодні? Може, хтось сьогодні буде потребувати, щоб я помолився і поклав руки. Може, я прийду сьогодні на зібрання, до когось усміхнуся, і в нього поміняється, поміняється його життя. Рівень нашої духовності. Причому це не означає, що ми не маємо приймати. Але навіть прийняття, тобто це до, воно завжди в Біблії правильно через від. Через віддавання приймання. Оце правильно, а не навпаки. От дивіться, як, як про це вчить Боже Слово. Давайте подивимося. А, Филип'ян. Давайте подивимося два чотири. Що тут написано? Нехай кожен дбає про себе, ще раз про себе, а потім про інших. А тут написано, нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Ще одне місце, давайте подивимося гарне. Дії двадцять тридцять п'ять.
Дії двадцять тридцять п'ять. Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим. Та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав, блаженніше, що робити? Давати, ніж брати. Ну, ще якби знак рівності, ще можна, правда, якось, якось зреагувати. Знаєте, от душевна людина цього зрозуміти не може. Неможливо логічно пояснити. І от, пам'ятаєте, ми читали спочатку в Євреїв, що Слово Боже, проходячи до розділення духа і душі, от Слово Боже, воно розділяє, воно показує це. І тільки дякуючи Слову Божому можемо не просто зрозуміти, де духовне, де душевне, а і бути тим духовним. Тому що по душевному, по людському логічно осмислити, пояснити, як хочете, психологічно, медично, я не знаю, там суспільно пояснити, як це краще віддавати, ну, скажете, зрозумієте, це абсурд, це безумство. Але наш Бог, Він робить те, що для світу є безумство, Він віддає свого Сина єдинородного. Для того, щоб кожний, хто вірив в нього, не загинув. Чи потім набув Господь собі вірних? Так. Чи отримав Бог нову родину? Амінь. Чи збільшується тіло Христове зараз? Так. Але спочатку треба було що? Віддати. Ти хочеш щось щодо давання, подумай про те, що віддавання. Перед тим, як думати про отримання. До речі, Біблія не залишає нас повністю в невіденні чи без нагороди. От якщо ми подивимося, наприклад, про те саме приймання, давайте подивимося ще один момент. Все-таки давайте Марка. Марка десять, двадцять дев'ять, тридцять. Нам трошки полегшає, я думаю, навіть з точки зору, я думаю, душевної, бо тут є заспокоєння невелике. Давайте подивимося. десять, Марка десять, двадцять дев'ять, тридцять. Два вірші почитаємо. Що тут є? Дивіться. Ісус відказав, по правді кажу вам, нема такого, щоб дім полишив, дивіться, перше, полишив, не почав будувати, не почав приймати, полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії. І далі написано, і не одержав би в сто разів більше тепер, цього часу, серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. Таким чином, приймання дуже супер. До мене супер, але знаєте через що? Через від мене. Від мене. Спочатку від, потім до. Проаналізуємо себе, чи ми так думаємо, чи ми так плануємо, чи ми так бажаємо, що превалює в нашому житті, для кого ми плануємо цей день, для кого ми плануємо цей вечір зараз, для кого ми будемо планувати наступний день, що головним для нас є? Я піду на роботу, щоб що головне? Заробити собі грошей? Добре бажання. Чи я йду на роботу, щоб комусь засвідчити? Це вже від, правда? Якщо я йду на роботу <laughs> заробити грошей, то для кого заробити? Знаєте, тільки перестав оці місця, і ти зразу показуєш свою духовність. Боже, я хочу, щоб в мене збільшилась зарплата, бо я хочу давати більше десятини. Дуже гарна, до речі, думка.
<laughs> Розумієте, так? Але, на жаль, буває все навпаки, як та історія, пам'ятаєте, про одного багача, який почав заробляти серйозні гроші, прийшов до пастора і каже: слухай, пастор, ну порадь щось, поможи моєму недовірству, тому що я твої принципи всі дотримувався від та й від та й від. І так Бог мене сильно поблагословив, що тепер вже я маю велику зарплату, тисячі доларів маю. Шість тисяч доларів вже маю. Він каже, ну то добре, брате, то в чому суть? Він каже, так проблема в тому, що коли десятину вирахувати з тих шести тисяч, то виходить скільки? шістсот. А раніше, коли я заробляв тисячу, було менше. Але поділив так воно на десять, сто виходить. І каже пастор до того брата, каже, то що, може я помолюся, щоб було як раніше? Це рівень нашої духовності. Давайте ми ще один тест пройдемо. Одне місце ще візьмемо. Матвія п'ятнадцять сімнадцять. Це сам Ісус нас протестує, я сподіваюся. Трошки почитаємо, давайте. Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт і назовні виходить? А далі написано? Читаємо далі, так, вірш. Що входить з уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Далі. Бо з серця виходять лихі думки, душогубство, перелюб, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Далі. Оце то, що людину опоганює. А їсти руками невмитими не опоганює цю людину. Трошки зупинимося. Другий тест я би назвав, знаєте як? Зовнішнє чи внутрішнє? Зовнішнє чи внутрішнє? Все-таки, до чого ти зараз близький в даний момент? Наскільки ти близький до внутрішнього чи до зовнішнього? Зовнішнього? Чи спиняє тебе зовнішнє? Чи спиняє тебе зовнішнє? Знаєте, коли я прийшов до цього чоловіка, який був трохи п'яний, я мав за нього молитися на цьому зібранні, я думав собі, знаєте, я підійду, і сила Божа зійде, і я так сильно покладу руку, і зараз затрясе його, і буде таке все гарне, бо ми маємо якісь зовнішні уявлення. Але знаєте, коли я прийшов до нього, повірте, запах був, ну, не одеколону останньої там якоїсь там, знаєте, пік, пік якісь моди там французького, так? І що мені робити? Казати, о, чекай, чекай, чоловіче, то ти піди, наведи порядок, так, своїм виглядом, піди якісь сан, не знаю, санпослуги тобі запропонувати, чи що, а тоді я буду великий святий Петро молився. Правда? Але ми переступаємо через певні зовнішні, правда, якісь такі, ну, перепони. Чому? Бо ми розуміємо, що є щось всередині цінніше в тій людині. Правда, є той дух, який треба спасти. Як часто ти ігноруєш тим зовнішнім заради внутрішнього? Як часто ти вибираєш внутрішнє все-таки? Як часто ти побачиш Ісуса в тій знедоленій людині, в тому бідарі? Як ти часто побачиш щось важливе для людини, яка тебе ображає, зовні виглядає некультурною і, можливо, навіть грубою, і прийшла тебе облічати замість того, що хвалити. Як ти побачиш за ті зовнішні всі рам, за тими зовнішніми рамками щось цінніше всередині? От наскільки часто ми бачимо те внутрішнє, наскільки часто ми йому віддаємо увагу, настільки ми духовні, настільки відсоток нашої духовності. І якщо тебе зовнішність зупиняє отак от, Це означає, що, ну, при всій повазі, але другий тест можна десь там нуль цілих п'ять десятих ставити собі духовності, якщо просто спиняє, ти ще не втік, так? Ну, якось так. От дивіться, давайте далі. На тому історія не завершилась. Ісус каже нам дуже цікаву річ. Зауважте, що саме в контексті ото, отого, що тут йдеться, знаєте, найкращий розбір Біблії контекстовий. От коли ти читаєш якийсь випадок в Біблії, подивись, що перед тим було після того. Ви знаєте, тут, тут про це йдеться, зовнішнє, внутрішнє, але дивіться, далі на тому не закінчується оповість. Далі він зустрічає жінку, яка перевертає всі уявлення про тодішнє уявлення їхнє в євреїв, зовнішнє і внутрішнє. От дивіться. І вийшовши звідси, Ісус вийшов у землі Тирській, Сидонській, далі. І ось жінка одна, хананеянка. Дивіться, одне слово – жінка і друге слово – хананеянка. Це вже достатньо, щоб її трошки відсунути. Ну, ви знаєте, що євреї ну, до жінок ставились все-таки не так поблажливо і не з такою, як до чоловіків. І, по-друге, хананеяни явно не були в повазі. Прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». Далі. А він їй не казав ані слова. Що це таке? Пройдіть цей тест. Як би кожен з нас поступив? Навіть не до пастора, не до служителя, до самого Ісуса. Дивіться, приходить людина з конкретною складною проблемою. Що сталося? Ісус що, не бачить серце? Він же серцезнавець. Чому він ігнорує? Подивіться, він не каже ні слова, він її не підкріплює, не, під, не, під, не підхвалює, не підтримує, не підбадьорює. Як ви будете поступати, коли ви прийшли з якоюсь проблемою, а служитель, який має вас підтримати, просто мовчить? Що ви зробите, коли у вас найкращий друг просто ігнорує таке враження ваші слова? Що ви зробите, коли рідна людина, від якої ви в першу чергу чекали підтримки, вона просто таке враження не чує вас? І та зовнішня, знаєте, стіна, вона просто зупиняє будь-які відносини. Ви скажете, та я більше взагалі говорити не буду, раз не ігнорить, правда? Але дивіться, жінка жінку щось тримає, вона чомусь не йде. В неї є дещо. І вона бачить дещо в Ісусові далі за цю зовнішню завісу. Знаєте чому? Тому що він єдине спасіння для неї. Тому що вона знає, якщо вже не він, то ніхто. Тому що ви не спали з нею, і не їли з нею, і не пережили з нею ті моменти, коли цей демон так мучив її дочку, що їй здавалося кінець життя. Тому що ми не знаємо, що робилося в її серці. Ми не знаємо, наскільки вона постраждала, як багато ця жінка, ця дочка її дряпала, билася, що було, скільки вона сорому, зневаги понесла в суспільстві. Воно все їй так дістало, послухайте, що вона готова перейти через цю завісу. Наскільки це духовність наша? І дивіться, що тут написано. Учні, підійшовши, учні їй благали і казали, відпусти її, бо кричить заслід за нами. Прошу, прошу далі. А він відповів, сказав, я постний тільки до овечок загинуло дом Ізраїлю. Як би ви поступили, коли би прийшли до якогось служителя і сказали, слухай, брате, послухай мене, в мене складне горе, помолись за мене. Він би тобі сказав, я сьогодні не тобі не служу, я тільки кращим служу. Що таке? Що, що за справи такі? Яке сильне твоє бажання?
Воно зупинить тебе оце? Чи не зупинить? Дивіться далі. А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: Господи, допоможи мені. Далі. Далі читаємо. двадцять сьомий вірш, дивіться. Вона ж відказала, ні, чекайте, чекайте, назад. А він відповів, сказав, не годиться взяти хліб у дітей і що зробити? І кинути псам, щенятам. Що таке щенята? Це діти собак, так? Ей, ну, добре, мене проігнорува, проігнорували, не говорять зі мною, ну окей. Е, друге, мене, мене, мене продовжують ігнорувати, що я говорю, ну окей. Е, сказали, що я недостойний, що я не того класу, що зараз не служать таким, як я, а служать покращим людям. Ну окей, добре, ну я ще посиджу п'ять хвилин, ну коли мене назвали собакою, ну до побачення, я піду десь в інше, в інше місце. Ну слухайте, я, я, я прийшов допомоги взагалі чекати. І послухайте, наш, наш весь світ побудований на цьому етикеті. Сьогодні світська психологія вчить, що обов'язково треба, щоб людина відчула прийняття. Треба сказати, який ти милий, як мило ти промовив. Треба підбадьорити перед тим, як облічити. Ти не маєш права сьогодні в сучасному світі просто сказати, слухайте, ти грішник взагалі-то. А треба сказати, ти такий милий загалом. Ти так професійно все робиш, але трошечки блудодієш. Це не страшно, це не так сильно тебе ображає. Часом не впадь в депресію, не, щоб самооцінка не знизилась часом через твій блуд. Тому що це просто блуд звичайний, а ти ж людина, ти особистість. Але послухайте, тут ще більша проблема, вона навіть не грішниця, в неї просто дочка <laughs> страждає. Але дивіться далі, що сказано. Вона відказала, так, Господи, ні, ну то просто. Ні, ну ви собі уявляєте, тобто ви прийшли до якогось служителя, він мало того, що вас е, проігнорував, потім порівняв вас з іншим і сказав, що ви взагалі недостойні сьогодні молитви. Ну я би вже, певно, розвертався помаленьку. Я, хоча я свій рівень духовності вважав трошечки такий достатній, я би, певно, вже почав розвертатися. А коли мені вийшов слід сказали, іди, іди, бо я псам не даю благословіння, я би сказав, ну, ця церква, йти, коротше, і пішов би, правда? Але уявляєте, я розвертаюся і кажу, правильно ти кажеш. Добре, ти мене ігноруєш. І я дійсно не на першій лінії. І я дійсно достойний бути в числі перших. І дійсно я як собака. Ей, ей, що це таке? Знаєте чому? Тому що сильна біль, тому що горе в сім'ї, тому що біда в сім'ї. Послухайте, я бачив хворих, коли їм казали, наприклад, якогось лікаря, я ж багато в медицині працюю, казали, то єдиний лікар, який тобі поможе. Я бачив таких хворих. І їм казали, якщо не той онколог, то ту пухлину ніхто не виріжить. Послухайте, ті люди були готові за ним йти на колінах. Він їх ображав, цей лікар, казав, що він не має часу. Він казав, відчепіться від мене, мене вон пацієнти чекають. Вони тримались. Знаєте чому? Одне спасіння, один порятунок. Рівень нашої духовності – це рівень нашої жаги, це рівень нашого бажання Ісуса. Чи ти бажаєш його так сильно, що ти готовий перейти всі зовнішні межі? Чи ти можеш побачити Ісуса так сильно в якійсь людині чи в якійсь ситуації, бо Він тобі її показав, незважаючи на всі зовнішні атрибути, негаразди, несприйняття тебе, психологічні проблеми, все погане навколо. Ти готовий настільки? Настільки рівень нашої духовності. І ви знаєте, ця жінка, вона показує нам сьогодні сильний урок. І вона каже до нього, не просто каже так, а вона каже, і собачата їдять ті кришки, що спадають з столу їхніх панів.
І знаєте, щось сталося в духовному світі. Просто так, гух. І дивіться, що написано далі. Тоді відповів, сказав Ісус: о, жінко, твоя віра велика. Яка сьогодні наша духовність? Відповідно, прямий вияв нашої духовності, ясно, наша віра, правда, бо ж віра – це головне в духовності. Нехай буде тобі, як ти хочеш. І тієї години дочка її видужала. Сильно, правда? Я хотів би, щоб ми зараз мали дуже спеціальну молитву. Давайте ми трошки станемо. Нехай це буде так світитися. Давайте нехай оцей, це місце з Біблії нас підбадьорить сьогодні. Я хотів би, щоб кожен з нас ми собі самі поставили діагноз, зробили тест. Сьогодні ми не будемо приходити з тим тестером, бо неможливо, правда? Сьогодні хтось може виглядати для когось зовсім абсолютно недуховним або навпаки. Але знаєте, є деяка зустріч між мною і між Духом Святим, між мною і між Ісусом, в якій ти вже не можеш обманути, обійти, бо все наге перед Ним, правда? І коли Його Слово пройде сьогодні до розділення душі і духа, воно легко покаже нам. Послухай, брат чи сестра, тут ти душевний. Господь, <laughs> я такий духовний, та я більш духовний за всіх. Послухай, ну душевний. Тому що ти не від, а до. Це тобі було треба. Ні, та я заради інших. Це було тобі. Ти сьогодні більш душевний, ніж духовний. Твоя духовність не дев'яносто, як ти казав, а двадцять відсотків. Тільки тому, що ти зовнішнє настільки на нього зосередив увагу, що ти так і не побачив того внутрішнього, що я так хотів, щоб ти побачив. В людині, ситуації, самому собі. Це зовнішнє забрало, ця завіса тебе так зупинила, просто воно так тебе, воно так тебе спокусило. Знаєте, коли євреї вони побачили цього Месію, який висів на хресті, дотепер сучасні богослови вони називають смерть Христа заради людей, вони кажуть, це смажений лід, вони кажуть. Чому? Тому що зовні це було катастрофа. Месія для євреїв – це благословіння. Як можна благословіння розп'ясти? Скажіть, як? І знаєте, це зовнішнє страхіття так сильно вплинуло на них, що багато хто відрікся від Ісуса і не йшов за ним більше. Коли нас Бог благословляє, і коли служіння Йому приносить нам добро, і коли ми процвітаємо, і коли зарплата росте, і коли всі нас поважають, і коли всюди, де ми ходимо, всі кажуть, який ти благословений брат, знаєте, воно приємно проявлятися, правда? Але що, коли ні? Що, коли Ісус каже, так само, як мене слухали, так само і вас будуть, але так само, як і мене гнали, <laughs> так само і вас будуть гнати. Ми ще втримаємося, скільки ми готові триматися? Як довго ми ще готові битися? Як довго ми ще готові не здатися? Як довго ми ще готові не сказати, Боже, хватить вже з мене, досить, пам'ятаєте, як Ілля казав, вже хватить, все, вже дістало навколо. Ніхто не служить, всі мене дістали навколо.
Щоб побачити було тих тисячі людей, які служили Богові в той час, знаєте, Іллі треба було дещо зробити. Він мусив наблизитись до Бога. Він мусив зрозуміти, що це зовнішнє так сильно зупинило його, так сильно відкинуло його від Божих планів. Мені Бог показав одну річ. Бог показав, що на тому місці декілька людей прямо зараз, в цей вечір, і також ті люди, що дивляться нас, також є люди, які вже були, отак каже Бог, Бог мені показав так дуже маленьку ділянку таку, до якої їм не вистачало, щоб дойти до благословення. Бог каже, що ці люди, вони вже отак простягали до благословення руку. Буквально ще лишалося трошечки, вони б вже вхопили це благословення. Але каже Бог, дещо зовнішнє зупинило їх. В когось, каже Бог, це був вітер, в когось це була температура, в когось це була інша людина, яка стояла збоку, а в когось це була просто неприйнятна обстановка. І каже Бог, вони забрали руку в останній момент. І каже Господь, ще би не хватало декілька-декілька сантиметрів. І це благословення ніколи би не відійшло від тебе. Але щось зовнішнє спинило тебе. Хтось зупинив твій шлях. І Бог каже, час відновляти цю дорогу до благословіння. Незважаючи на зовнішнє, каже Господь, незважаючи на те, що тобі хтось мішає, незважаючи на те, що ти тебе хтось спокушує, незважаючи на те, що всі навколо кажуть, це неможливо, але Бог каже, якщо я називаю можливими речі, каже Бог сьогодні, не називай їх неможливими. Тому що Бог хоче, щоб ти подивився дещо далі.